Всім добрий ранок, я сніданок. Їду зараз в Сутоморе. Я ще не розчесувалась, просто Юля помила голову і закололась заколочками. Сьогодні там буде один захід, будуть показувати, як потрібно надавати першу допомогу. Гадаю, що потрібно таке знати, тому що недавно мене знайомі пішли в гори, і їхні собаки бігали, а що мають робити? І їх вкусили змія. І одно, і другого. І поки вони йшли назад, а вони далеко зайшли, 3 кілометри, то просто морда вспухла так, що... І вони кажуть, ми нести не можемо, розумієш, тому що вони дуже великі, ми просто не понесемо їх. Так це добре, що це не людей вкусила змія, а все-таки собак. Їм поставили відразу 5 ін'єкцій і нормально все. На наступний день вони вже могли їсти нормально. Тому, звичайно, з собою треба мати ліки. Якщо є краплі, краще краплями брати, тому що в деяких випадках буває такий яд, що ви не зможете ковтнути навіть таблетку, розумієте? А краплі можна закапати. Укол можна брати з собою. Сьогодні покажуть взагалі, що потрібно робити при першій допомозі. Я не можу з них, вони не заходять тупо. Вони кричать, Вір Пазар, то каже, да, Вір Пазар їде туди. Вони ще тримають двері. Це просто артисти. Коротше, доїхала я до Сутоморе. 10 хвилин. Дуже повільно їхав поїзд взагалі. Так собі можна таку екскурсію робити, щоб все продивитися, ті квіти. Я схожу, вони кажуть, ти дуже гарна. Я кажу, дякую. Оце ж женихи. <laughs> Наречені. Уявляєте, в сезон, скільки тут буде дівчат, каже, ти на море приїхала? Ну, типа, йдеш купатися? Кажу, ні. А я не ні. Типа, що тоді приїхала? Ну, ми сьогодні побачимо і Сутоморе теж. Ми тут дуже давно були, коли? Восени. З висоти пташиного польоту. Отаке в нас Сутоморе. Я бачу, хлопці вже грають в футбол. Ну, як без цього? Неможливо. І ось до моря, будь ласка, взагалі, не знаю скільки, ну, може 10 хвилин від ЖД вокзалу до моря спуститися. Значна частина домівок в Сутоморе знаходиться ось в горах. Ось всі гори. Дуже, до речі, він великий, я навіть думала, ну не думала, що настільки. Будь ласка, а я шукала диван. А ось він тут. Я жартую, мені Google карта показала взагалі іншою дорогою йти. Але вона мене вивела взагалі до когось додому. Ну, це, ну, я не знаю, що Google карта хоче показати. Ну, я навіть там доріжки не бачу ніякої. Це у нас, напевно, акація.
Дуже гарно пахне. Я не буду ризикувати йти, як мені Google карта показує, тому що я там взагалі не бачу дороги. Я можу запізнитись на 10 годину, поки я буду лазити неясно де. Іду я по старій доріжці. До речі, ви бачите смітники, так? Зараз намагаються біля кожного смітника поставити відеокамеру. Якщо комунальні служби побачать, що хтось привіз великогабаритне сміття, то вони його штрафують на 500-600 євро. Розумієте? Ну, тому що по-іншому не можна боротися з цим жахом. Такі маленькі вони вивозять. Великогабаритні це потрібно замовляти. Їх, звичайно, платити за це. Ніхто не хоче платити. Тому і викидають, де попало. Все, це вже штрафи, і це буде каратись. Я думаю, що це не перший день вже штраф, Юля, да? Ну, да. Але щось не дуже допомагає. Недавно люди з Сутоморе самі пішли і прибирали все сміття. Такі молодці, просто все повивозили. І комунальні служби їм за це поставили лавочки, зробили гарну територію. Да? Логіка просто залізна. Тобто вони не зробили чистоту, вони просто зробили потім лавочки. Не знаю, добре, що хоч так. Ви зрозуміли, ввечері тут ні одного ліхтаря не світиться. Можливо, в сезон вони будуть працювати. Але коли я йшла восени, просто темрява. Тому, ну, чесно кажучи, восени тут страшноватенько. Ясно, що вас ніхто не троне, тому що тут навіть машини залишають відчиненими, розумієте? Люди настільки, ну, впевнені в тому, що з ними нічого не станеться. Але, ну, скажімо так, не мішало б, щоб ліхтарі були, ну, економлять. Тобто по всій дорозі в Сутоморі ліхтарів немає взимку, восени. Кажу, можливо, влітку, коли приїжджають туристи, то так. Будь ласка, все в квітах. І кактусах, і деревах, і кущах. Ось там знаходиться автобусна станція, і там є пошта Western Union. Але коли я там була, вона не працювала. Але вона там є. Маленький базарчик, який працює кожен день. Що тут ще є? Франца супермаркет. Ось цей базарчик, звичайно, він влітку буде більше працювати. Зараз запитаю. Кожну суботу тут є базар овочів, фруктів. Сьогодні субота, я кажу, такі маленькі. Вона каже, ну, поки не сезон, то такі маленькі. Ну, всі їдуть в інші містечка, там бар, навіть старий бар. Я вам казала, в якийсь день, сама забула, коли точно, є базари, там всі свіжі продукти. В барі базар працює кожен день з 6 до 7 ранку. Продають люди стіл, привозять своє молочко, сир свіжий, овочі, фрукти, і тому дешевші трішки ціни. А далі вже Продають продавці, які цілий день там стоять. Ну, звичайно, вже трішки по завишеним цінам. Ось туди йде доріжка до моря, готель Сато. Це той готель, де проживають українці, які не мають можливості оплачувати собі проживання за кордоном. Так? Тобто вони вдома не мають ні машини, ні будинку, нічого. Тому їх селять там. Така допомога Чорногорії. Я думаю, що це проект НАТО. І ще один готель десь знаходиться всередині країни. Я розумію, що в сезон це кафе покривається якимось дахом, да, і я думаю, тут багато людей в сезон. Кажуть, що, Юль, взагалі все нормально, але дороги не розраховані на таку кількість людей, і тому в сезон дуже часто бувають пробки. Тобто, щоб доїхати з бару в Будву на пляж, ну це нереально. Просто це дуже довго треба чекати. Так, може, я перейшла, не знаю, куди я йду. Мені точку Оля поставила на карті. От я йду. А ось, напевно, сюди я йду. Значить, тут мені треба навіть дивитися, тому що це від Червоного Хреста буде проводитись. Зараз буду шукати Олю і взагалі вхід туди. Ви подивіться, відкритий перелом, твою наліво. Коротше, це наші дівчата, вони в ролі, як сказати, жертв, да? Ну, потерпілих, ось правильно, потерпілих. Що тобі, Наталі, що тобі зробили?
Що тобі зробили?
Боже, мать!
Пороблено.
Тобто, ви розумієте, вони ну, взяли модели, які ось мають травми, і вони будуть їх зараз лікувати. Так, а Лізу ще малюють, мать моя жінка. Що це? Ото то дає. Ото то профі працює. Це буде надавати першу допомогу прям. Щоб воно було схоже. У Олі зміщення суглобу, ось теж намалювали, бачите? І оце будуть лікувати. Якусь роблять спеціальну пасту, інгредієнти додають, а в принципі все решту це в магазині можна придбати. Це така саме волонтер, як і всі решту людей, які знаходяться в Червоному Хресті. Вони проходять спеціальні курси макіяжу для того, щоб ось показувати людям, ну, насправді, як воно є. І зараз відбувається урочисте відкриття змагань волонтерів Червоного Хреста по наданню швидкої допомоги.
Stevanović, koji će nam demonstrirati kratko jednu prezentaciju prve pomoći, a nakon njih naši poletarci iz Crvenog krsta Barak, pa bih zamolio sve ekipe prvo da gledamo jednu prezentaciju, nakon toga drugu i onda ćemo dobiti
Це міжнародне змагання, тому що приїхали представники із Сербії і Чорногорії. Коротше, всім командам дали завдання розійтись по різним точкам і щось вони будуть робити. Я ж не розумію нічого на чорногорській. Оля мені скидає точку, каже, ми тут. Кажу, в смислі ви тут? Ви тільки що в будівлі були. Їх, напевно, зв'язали, загрузили в машину і повезли.
Зараз йду на ту точку. З однієї сторони це дуже добре, що їх переміщають, тому що я все рівно вам хотіла показати Сутоморе, а так би я отак не бігала між вуличками і не дивилася. Пішла би просто до моря, знаєте, показала Юля Сутоморе. Море. Починається театр. Ролі відігруються, ви розумієте, на всі 100%. Дівчата намагаються показати, як в натурі все було, щоб люди зрозуміли, як їм допомагати цим нещасним. Прибула на місце. Всі попадали одночасно. <laughs> Ой, я не можу. Розумієте, які таланти пропадають, які таланти пропадають. Все, команда. Ага, оця маленька, вона головний командир. Олю врятують, накладають. Напевно, холодне щось, я не знаю. Що не холодне? Угу. В неї зміщений суглоб. Він питає, чи вона може рухатися. Все. А ми то бінтами мотаємо, а тут виходить, що ні. Тому що, можливо, не знаю, більше території можна захватити. От таким вузлом зав'язується. Щоб ви собі знали, оп, і наверх. Так цікаво, ви помітили, що ноги доверху тримають, що вона, тобто на коліно поставили ноги і тоді замотують. Перевіряють, як дихає, перевіряє пульс. В Тимура в нас зараз від сонця він впав, обгорів. І також дівчинка ноги поставила на своє коліно і перевіряє, чи все в нього гаразд, дає водичку попити. Перед цим стояв хлопчина, робив йому тінь. А чого косинки, ти в курсі? Чого косинки, а не бінти?
То, що в похід, мабуть, ну,
І то, що я думаю, що можна по-різному прив'язувати того.
то, що можна плаття, наприклад, взяти, порвати там, або ще щось, тобто з одягу це зробити, або, ну, косинка там на голові.
На голові, да. Ось прийшов журі, і він каже, що було неправильно зроблено. Я зараз запитала, чому ставлять ноги доверху, для того, щоб зменшити швидкість втрати крові. Тому що тоді йде відток, повільніше йде кров і менше втрачає людина. Будь-коли, чи це якби травмована рука, чи нога, без різниці. Ви бачили, що всім підняли вверх ноги. Наступна команда йде рятувати.
Наших гравців. Я так розумію, оце журі, їх 4 людини, кріпиться до кожного волонтера і перевіряється їхню роботу, тобто на час, на якість виконання, ну і на правильність, звичайно. Помилка, наприклад, цієї дівчинки в тому, що вона не перевірила пульс з самого початку і дихання. Ну, ви розумієте, да, по логіці, якщо людина сидить і дихає, да, є пульс і дихання, вона бачить це. Але все рівно, не дивлячись ні на що, спочатку потрібно перевіряти пульс дихання, можливо, воно буде якесь збите чи ще щось, і тоді, можливо, якусь таблетку давати, а тоді вже заматувати руки і решту. Це в нас команда Сербії, Суботиця. Сербія, Сербія пішла. Подивіться, всі дівчата однаково заплетені. Так, перевіряю, чи ще десь болить крім руки. Угу. Тимуру вже накладають холодну пов'язку, змочену водою, зрозуміли, і закривають від сонця. Тут так само скло обклали вже трьома бинтами, для того, щоб воно ще більше в руку не засіло при перев'язці, але не виймають. І так, тут також наклали бинти і зараз будуть прив'язувати. Під час того, як вони надають допомогу, вони питають ім'я, фамілію, взагалі звідки людина. Зверніть увагу, тут вузлик зверху, бачите? І прив'язують просто до корпусу, а вузлик не під локтем, а зверху. Отаким чином. Сербія надає допомогу. А тут їдуть на роботу хлопці, розумієте? Зав'язали там, от тепер зв'язують руку. Дуже цікаво, навіщо. І ще одну косинку намотали для того, щоб тримати, прикріпити до тулубу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.